Всім привіт! З вами Zamfiri, і це новорічне привітання моїх підписників з Новим роком! Почну з промови. Цей рік був нелегким, тому що нам, українцям, довелось пережити багато випробувань. Я пережив за цей рік багато страшних ночей, під час яких нашу Україну бомбили ракетами, шахедами. Через це вимикали світло, але українці не зломились, не втратили єдність. Тому в цю новорічну ніч ми попрощаємося з старим роком і перейдемо в новий, в якому хай збудеться наша єдина мрія про перемогу України. Бажаю всім українцям, щоб у 2026 році настав довгоочікуваний мир і злагода. Тож з Новим роком, українці! Та не забуваємо про тих, хто нас захищає, жертвують собою, аби ми могли святкувати вдома. Слава ЗСУ! Вийдемо побачити, що я начудив. З Новим роком! Подобається? Знак оклику добавляв останній дубль. Додавав, точніше, а не добавляв, ви зрозуміли. Глянемо, що у нас під ялинкою. Незерит! Діаманти! Клас! Подарунки! Дякую, Санта Клаус! Добре, буду йти вже в дім. Вимкну феєрверки, щоб не гуділо мені. А тепер можна й сідати за стіл, щось поїсти. Я, на жаль, не маю що поїсти. Я вирішив, що це не потрібно, бо не буде тут ні салата, ні. Ну, в дефолтному Майнкрафті, а моди не хочу. Розповім, як я знімав, ну, про мене трохи. Ну, не як про мене, ну, просто що буде. Можливо, скоро проведу стрім. Свій перший стрім. Буду вдячним всім, хто підключиться на нього, якщо я його буду проводити. Ну, можливо, сьогодні, може, завтра вийде виживання на гриферському сервері друга частина. Я не знаю, чи точно сьогодні, але якщо не сьогодні, то 100% завтра буду це робити, пробувати, бо треба якось в канал вверх іти. Чому я пропадав на 2 тижні? Ну, трохи наказали мене за деякі дії. Але вже пройшло наказання, я вже можу знімати відео, грати, ну, ви зрозуміли. Спробую навчитись монтажувати, це головне, ну, це больна тема для мене. Больна тема, а не тема. Ну, що можу сказати наостанок? Що я дуже вдячний всім, хто переглянув. Буду вдячний за підписку та лайк. І хочеться за нас цей рік, що буде, набрати 1000 підписників. Якщо вам це під силу, і лайків буду не проти, якщо будете ставити побільше.
А так, з вами був Zamfiri. Всім пока! І з Новим роком!